Більшість ваших глядачів має укорінене у свідомості сприйняття речей, або ж у них у голові засіли слова батьків. Ходь до школи, знайди роботу, плати податки, отримуй зарплату, економ гроші, купи дім, сплати всі борги і інвестуй гроші в ринок цінних паперів. Цей гіпноз створює бідних людей. Усе це буквально втискається в мозок. Коли люди питають мене, як змінити своє життя, я відповідаю: зміни свої установки. У школі не вчать фінансової грамотності. І я не стану влаштовуватися на роботу, бо не хочу бути найманим працівником. Наймані працівники платять найвищі податки, і я не інвестую в цінні папери. Тому я багатий. Не слухайте всіх цих людей, мої батьки казали мені те саме. Так говорять батьки своїм дітям у всьому світі. Молоді люди, не сприймайте все на віру. Ставте питання, шукайте інформацію. Не проковтуйте ці оживки. Твоє нове життя за один клік від тебе. Дізнайся більше в моєму Telegram-каналі, посилання в профілі.